За назву Кузнецовськ, що це молодіжне місто, у нас тут багато молодіжі, який Вараш? Вараш це для стариків Вараш, а для нас це Кузнецовськ. Він буде Кузнецовським і все.
Ми за Кузнецовськ!
Особисто мені ця назва не подобається. Я ображена тим, що моя дитина вже народилася в місті Кузнєцовську. Чого це місто має перейменовуватися? Саме о, відповідно до села, яке тут було. Я рахую, якщо вже перейменовувати відповідно до постанови Кабмін, Кабінету міністрів, то це має бути інша назва, а не відповідно до села. По-перше, це село будували не тільки ці люди, які проживали в цьому село, а весь колишній Радянський Союз.
Скажіть,
Ні, нам не подобається, зовсім не подобається. І думку людей ніхто не спитав.
Конечно, против.
Почему?
Да вообще, ну, как-то мы в Кузнецовске выросли. И строилось это все как Кузнецовск. Нам больше нравится Кузнецовск.
Чесно кажучи, я дуже проти назви Вараш. Назву села не можна надавати місту, молодому, квітучому, прогресивному місту атомників. Тому доцільніше почути було думку людей і вже виходячи з їх, з нашого спільного погляду, треба було взяти і направити на Верховну Раду пропозицію, і щоб Верховна Рада з урахуванням пропозиції саме містян назвала місто. А на сьогоднішній день місто Кузнецовськ, всі його люблять, люблять цю назву, ми всі звикли, діти, дорослі, всі. Тому Вараш – це якось негарно. Кузнецовськ завжди з нами, завжди в серці.
Проти, звичайно. Ми народилися, виросли в цьому місті. І гарна назва Кузнецовськ, ми хочемо, щоб вона і лишилась.
Я не приветствую. Я приветствую Кузнецовск. Я привык всю жизнь в Кузнецовске жить. И думаю, что для меня Кузнецовск и останется Кузнецовском всю жизнь. Никто, никаких голосований, никаких бумажек, ничего, никакие галочки я не ставил нигде. Без понятия даже. По-моему, нас даже никого не спрашивали в городе.
Я люблю Кузнецовськ.